Всім привіт на каналі Копачі Збирачі. Знову з вами я, Танюха. Виїхали на коп сьогодні. Сьогодні субота, тихо, просто тихо, гарна, погода шикарна. Ви подивіться, які тут чудові поля. Тільки виробили, тут ЧК, далі Серік розказував, що є і царі, є і радянщина. Ще є в планах заїхати до знайомої на огород, пошукати якісь знахідки в неї. Ну, в общем, все, що знайду, обов'язково вам покажу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже-дуже приємно. З вами я до самого вечора. Зустрінемось там, де буде чудова знахідка. Ну що ж, пройшло буквально 10 хвилин, як я зняла перше відео. Ви подивіться, що я знайшла. Я навіть, якщо чесно, думала, це якась шмурдь. Але ж ні. Ви подивіться, що я знайшла. Це динарій, так. Але ж це, дивіться, той, що з двох сторон в нього йде обличчя. Я точно не скажу вам назву цієї монетки. Подивіться, яка вона крутезна. Ну, я думаю, ви тут знаєте все, ви напишете мені. Ви подивіться, яка крутезна знахідка. Просто крутезна. Било як мідь. От така знахідочка. Ставте лайки, обов'язково ставте лайки. Йдемо далі. Є, тут дуже багато всього. Друзі, гляньте, що я знайшла. Я думала, тут динарій. Коли показався золотенький такий колір, <laughs> подумала, що золото, але ж дивіться, це ходячка, 1 гривня. Ну, це, мабуть, хтось просто кинув діду хабару. Крутезна. Дивіться, яка красива. А, красива дуже монетка. 2011 рік. Ну, така знахідка чекала мене тут. Йдемо далі. Клас. Погодка шепче, просто шепче.
Ви погляньте, яку я яму викопала. <laughs> А тут дивіться, ну воно і чорним било, і трохи пробивало таким цвітним. Ви погляньте, яка знахідка. Цікаво, що б це таке могло бути. Тут трошки гостреньке. Щось може і ПЧК. Хто знає, то говоріть, що це може бути. От так. Що ж, я відійшла трохи подалі від цього поля, як бачите, де ми копаємо. І в мене просто на дорозі сигнал. Я його тільки-тільки викопала. І ось подивіться, що мені попалося. Це монетка 20 копійок. 1961 рік. Ось така радянщина. Ну, я вам скажу, стан у неї гарнезний просто. І била вона 6. Я не зустрічала, щоб 6 била двадцяточка. Ну що ж, йдемо далі. Може, ще щось цікаве знайду. І що ж, у мене є ще одна знахідка. Фух, тут викопала таку яму здорову. Думала, що буде серйозніше. А тут ось така радянщина мені попалась. 15 копійок, 1983 рік. Ось таку я маю знахідочку. Бачите. Що ж, йдемо далі. Може ж нам все-таки сьогодні дасть щось гарненьке дід Хабар. Я тут кручусь на місці, нікуди дуже не хожу. Що ж, друзі, ми переїхали на іншу локацію. І я маю знахідку. Це радянщина. Я навіть по звуку вже її знаю. От така копієчка, 1950 рік. Стан гарний. Видно, що поле тут чистеньке, бачите, не удобрюють дуже сильно. Ось така знахідочка. Підемо далі, може ще що добреньке попадеться.
Що ж, друзі, маю я знову знахідку. Радянщина, вона мене преслідує просто. Подивіться, 10 копійок, 1961 рік. Отака знахідочка. Ну, що маємо, те маємо. Йдемо далі. Друзі, ви погляньте. Ви погляньте, яка крутезна знахідка. Мене тут чекала. Це якась нашивочка чи от така штука. Може, знаєте краще, що це таке, то ви говоріть. Бачите. Ну, ми зараз тут ходимо по ЧК. Можливо, це щось з їхнього періоду. Не знаю. Може, знаєте краще, то напишіть мені. От таке. Друзі, вже вечоріє, але ми все одно вихажуємо. Дивіться, яка знахідка. <laughs> Маленьке таке кілечко. От таке. Ну тут скіфи, ЧК. Може, це щось з їхніх прикрас. Ось така знахідочка, бачите. Ще трошки погуляємо і будемо додому збиратися. Друзі, <laughs> я вже навіть з поля вийшла на другу територію. Послухайте цей сигнал. Я думала, тут цар, як мінімум. Подивіться, яка знахідка. Дуже схоже на, не знаю, кінську збрую, може, а може і ні. Погляньте, яка вона. Вона трохи в патині. Ну, не знаю. Ми тут біля ЧК, може, щось з їхніх. Ось така знахідочка. Ну що ж, я думаю, вже скоро коп завершиться. Вже вечоріє. Ну нічого, ще трошки-трошки і будемо домой йти. Так, ну що ж, на сьогодні завершився наш коп. Я вже прийшла до машини, сіла навіть всередину, так як там вітряно, щоб не було цього шелесту в відео. Гарно відкопали сьогодні. Нас було троє: Сєрік і Русік. Ну, я ж, звісно. Сєріка навіть вам покажу десь ще. Он його видно. Біля машини дохажує. Русік десь далі, не видно.
Значить, зараз хлопці підійдуть до машини, я всі-всі знахідочки вам покажу, розкажу. День пройшов чудовий, нагулялась, відпочила, завтра на роботу знову. Ну, тож, подивимося, що я знайшла з хлопцями. І так, ми тут в зборі всі поприходили по знахідкам Серіка. Що він у нас тут познаходив? По радянщині 5 копійок, 29 рік. Це 3 копійки взагалі. Незрозуміло, що вона просто лиса. 2 копієчки. Який? 52 рік. Так, це в нас більш всього, що або ж Єкатерина, або ж Єлізавета. Царська монетка така. Хто там розрізняє їх краще, то пишіть. І царська монетка теж у нього 1880 рік. Схоже на Миколу останнього. Пуговку гарненьку знайшов, дивіться. Лиса, але ж цікава. Це звичайна пуговка. Ну і тут він ось по ЧК покопав гарненько. Дивіться, три спинки фібули зломаних. О, щось ще підложив. Ой, це дивіться, яка крутезна знахідка.
Пряжка.
Пряжка. Так, значить, тут у нас що? Це у нас зломана зі спинки фібули голочка. Це у нас що таке, Сереж підказує?
Тоже голка.
Теж голочка. Ну, і всякі обломки таке. Всяке. От так Серік відкопався. По знахідкам Русіка. Він у нас сьогодні по радянщині 5 копійок знайшов, 32 рік, 20 копійок, 41 рік. Класного, гляньте, рейсфенінга знайшов 5. 5 рейсфенінгів. Дивіться, який класний стан. І знайшов він ще в нас царську монету деньгу. От, бачите, курку видно гарно. І бомбанув пуговку зломана, правда. Але ж це орлянка, її видно, бачите? От така. І по моїм знахідочкам. Я тут що знайшла? 20 копійок, 61 рік, 15 копійок у нас тут. Який рік? 80 рік, 10 копійочок, 81-й, 1 копієчка 50-го року. Ось така прикольна як вона?
Нашивка.
Нашивочка, да. Це у нас по ЧК или по скіфам. Така інтересна.
Знайшла ще отаке, мабуть, більш всього, що це з пряжки було язичок.
Язичок.
Ми так вже подумали тут всі разом. Мідне кільце, я думаю, що це з кінської збруї. От таке. Кілечко на городі у своєї знайомої знайшла. Мабуть, це якийсь чоловік, такі великі пальці в нього були. Ходячка попалася, це в мене кусочок зі спинки фібули, якесь кілечко, не знаю, що це. Ну і вишенька на торті. Гляньте, яка знахідка. Потім прикріпимо її назву. Не можу вам сказати точно, що це на даний момент. Ну, якось так відкопалися. Ну що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Кому цікаво, пишіть коменти. І до нових, до нових зустрічей.